В нашій бібліотеці з'явилась нова книга про Валерія Гудзя, героя України, бориспільця, яка називається «24 принципи Героя України Валерія Гудзя». Книгу зібрала його донька. У книзі скрупульозно зібрані епізоди із життя командира 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила з 2017 по 2020 рік, полковника Валерія Федоровича Гудзя на позивний «79-й». Зі спогадів майже двох сотень близьких людей, фрагментів службової та бойової діяльності, життя поза службою складається єдиний образ сильної особистості та справжнього патріота. Про Валерія Федоровича тут говорять ті, кого він знав і поважав, хто мав час і моральні сили поділитися спогадами про нього. У книжці є елементи документалістики, згадки учасників бойових дій періоду АТО ООС, повномасштабного вторгнення. І ми зачитаємо самі його принципи. Принцип перший – бути відданим службі. Другий – бути ефективним на кожній посаді. Третій – співпрацювати з волонтерами. Четвертий – жити життям бригади. П'ятий – провести день з офіцерами. Шостий – заохочувати роботу медіа в підрозділі. Сьомий – поважати творчих особистостей. Восьмий – поважати солдата. Дев'ятий – мотивувати молодих офіцерів. Десятий – бути емпатійним. 11-й – сприяти саморозвитку підлеглих. 12-й – постійно навчатися. 13-й – бути аскетом. 14-й – займатися спортом. 15-й – бути вимогливим до родини. 16-й – бути громадянином. 17-й – заслужити повагу суспільства. 18-й – не знецінювати противника. 19-й – ретельно готуватися до бойових дій. 20-й – пам'ятати і аналізувати хід бойових дій. 21-й – бути поруч із підрозділом. 22-й – пам'ятати бойові дії в Попасній. 23-й – вступити в бій разом із особовим складом. 24-й – завоювати довіру. Тут різні спогади його побратимів свідчать про нього як неймовірно хорошу людину, професіонала, який був завжди уважним до кожного підлеглого. Тут розповідається про черги, які завжди стояли в нього під кабінетом, про те, що з ним можна було поговорити про все, і він завжди, говорячи про якісь бойові дії, він уточнював, чи зрозуміла людина. Питав, чи ти зрозумів. Про аскезу, про те, що в нього була максимальна проста форма, і він не виділяв кошти на якісь там дорогі форми. І зачитаємо ще кілька його цитат. «Основне на війні – дисципліна, але без морального духу дисципліна неможлива. На другому місці стан техніки, озброєння, на третьому – грамотність і готовність офіцерів вести бойові дії. Яким би гарним не був шахіст, якщо фігури розпливаються на дошці, він не зможе керувати ними».
Ми ж воюємо за щось, за рідну землю, за свою батьківщину, за те, щоб наші рідні могли спокійно спати і радіти життю. Я бачу тут багатьох військових, для яких Україна – це все. І коли ти спілкуєшся з такими людьми, то не бути патріотом України неможливо. Саме за свою батьківщину, малу й велику, ми всі воюємо. Якщо не подолаємо терористів на сході, то вони будуть не лише в Запорізькій, Харківській та інших областях, а війна докотиться на Київщину. Так що можна приходити читати цю книгу і читати ці неймовірні цитати, які залишила нам ця людина. І також чимало фото. На війні основне сміливість. Без сміливості гарна військова підготовка значить небагато.